Подожди, срочно дай. Один дай.
На, вот бери там об исцелении, бери.
Ёлки. Доброго дня, зі святом вас. Можна вам подаруночок такий зробити, запрошення до церкви? Можна за вас помолитися? Прямо зараз тут. А, все, рясне благословення. Так, ну, на жаль, в мене камера не включилася, коли в нас люди приймали Христа тут. Ще запрошення, ще запрошення, запрошення. Так, в нас зараз тільки що ми молились молитву спасіння з жіночкою. І це буквально за 20 хвилин в нас 4 людини були готові молитися, 3 поспішали помолитися вдома, і одна людина прийняла Христа. Це за 20 хвилин біля церкви, це на Майдані Незалежності, але тут така частина, що тут нема лавок, де можна посидіти і відпочити. Тому ця зона більше не для відпочинку, а люди поспішають. Тому для цього місця це дуже класна статистика, що за 20 хвилин 4 людини були готові молитися в спасіння. І якби було більше часу, то ми молились би з ними. Але з одною людиною ми молилися, слава Господу, вона прийняла Христа дуже щиро. І зараз ми чекаємо тих людей, що не поспішають, вони не розмовляють по телефону, в них не злі очі. І зараз ще залишається десь приблизно 7 хвилин до богослужіння. І от якщо будуть такі люди, яких Дух Святой приготував до спасіння, і вони будуть готові чути і не поспішати, зараз і зазвичай ми пропонуємо як подарунок молитовник, але зараз вже молитовники в нас закінчилися, і просто буду пропонувати помолитися за людей. Просто запрошення до церкви. Добрий день. А є молитовник? Молитовничок є в когось?
Олечка, привет. Я тебя сегодня хотела тут поставить, но ты не
Так. Бачите, от якщо дуже швидко йдуть, чи розмовляю один із одним, я зазвичай не підходжу. Тобто секрет такий, не просто як в рекламі звичайній, коли листівки роздають, Просто всім подряд. Ні. Тим, хто не поспішає, тим, хто відчуття, що вони вже готові. І це, тобто, в чому сенс? Сенс в тому, щоб не нав'язувати нічого людям, а просто з задоволенням пропонувати вічне спасіння. Якщо люди дійсно вони щиро вірують в Христа, це і є та жнива, про котру казав Ісус Христос, що я вас посилаю жати те, на чому ви не працювали. Інші працювали. Тобто хтось сіяв, люди вже готові. Чи напряму, чи так. Доброго дня, зі святом вас. Можна вам подаруночок запрошення? Так все, в нас залишається ще 5 хвилиночок. І веде ще одна жіночка. Якщо це вона, та людина.
Помолимся об этом чудном.
Да, давайте, давайте. Молитва спасіння є якраз.
А молитва спасения очень нужна была.
Це Молитва спасіння – це у свята. Ну, весь час до священника приходять люди з одним питанням. Ми ходимо, відвідуємо літургію, але ще не впевнені, що будемо з Богом на небесах. І от священники кажуть, що є слова з Євангелія апостолів, котрими людина спасається. І це слова молитви в спасінні. Давайте разом зараз помолимося.
Ну я не вмію.
А я вам зараз скажу, ми разом помолимося. Я був малий хлопчик, я був маленьким хлопчиком 12 років.
Я вместе с тобой буду повторять.
І були титри після фільму «Ісус Євангелія від Луки», я помолився. Після того так відчув, що Дух Святий торкнувся, реально відчув Бога. Давайте цією молитвою, цю, що я молився, помолимося. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи і очисти мене від усякої неправди.
Я прошу тебе, пробач всі мої гріхи. І очисти мене від усякої неправди.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес. Моє виправдання.
Я сповідую і запрошую Ісуса Христа як свого Господа та Спасителя війти в моє серце та панувати в ньому.
Я сповідую і запрошую Ісуса Христа, як свого Господа та Спасителя, війти в моє серце та панувати в ньому.
Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав.
Дякую, Отець Небесний, за дар вічного життя, що зараз отримав.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І от коли людина щиро каже ці слова, нема різниці.
Амінь.
От я, коли малий був, я ще не розумів повністю, що це означає, але я щиро вірою просив до Бога. Після того вже я став розуміти, що в Євангелії записано. У вас є, до речі, Біблія, Новий Заповіт вдома?
Да.
Спробуйте зараз от Євангеліє почитати, особливо від Івана і від Луки. Вам буде більш зрозуміло, тому що зараз ваш дух народився згори. Це як фізичне народження, це скільки нам років, а дух, він як спав. І от зараз дух, він народився, його треба теж харчувати. І Біблія – це якраз харчування, духовна їжа. Так що благословляю вас, все буде у вас класно.
Дякую, дякую.
Благословіння.
Секундочку. Андрюш, давай помолимся.
Засілення?
Да, за силу. Да.
А що за яка потреба? Що конкретно?
Ну, там немножко лишнего материала.
В задней части появилось. Ну, в танке разбомбили это. Место, на котором сидят.
Контузія?
Нет.
Ні, титанові сустави називаються.
Титанов сустави. Отець Небесний, прямо зараз я проголошую Твоє зцілення в ім'я Ісуса Христа. Твоєму Слові Божому кажеться, що покладуть руки на хворих, вони будуть здорові. І також Святе Письмо каже, що Ісус Христос забрав всі наші немочі, всі хвороби на хрест. Я зараз проголошую, що ця немощ, ця хвороба забрана Ісусом Христом на Голгофський хрест. Його ранами мій брат повністю зцілений. Зараз я проголошую повне зцілення всіх його мишць, всіх його сухожиль.
Да, Господь.
І прямо зараз все повністю чутливість відновлюється в ім'я Ісуса Христа. Повне відновлення цього організму в ім'я Отця і Сина і Ісуса Христа. Амінь.
Аминь. И мы просим тебя, ты же согласен, чтобы этот дух табакокурения, эта зависимость прямо сейчас, этот нечистый дух оставил эту жизнь во имя Иисуса, Господь.
Ісуса Христа.
Во имя Иисуса, Господь, дай силы, Господь, дай мудрость, Господь Боже, и пусть Твоя любовь хранит его, Господь, в своих объятиях, Господь.
Да, Господь. Да, амінь.
И никакой нечистый дух не будет иметь места и власти над этой жизнью. Во имя Иисуса.
Амінь.
Амінь.
Аминь.
Амінь.
Прыгай, прыгай.
Ще можна вам подаруночок зробити, це запрошення на богослужіння літургії. І прямо зараз можна за вас помолитися? Півхвилиночки, да? Молитвою спасіння. Давайте разом зі мною. Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи.
Я прошу тебе, пробач всі мої гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Я вірю, що Ісус прийшов помер за мене,
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
я сповідую Ісуса Спасителя.
Дякую Тобі за дар вічного життя, що зараз отримала в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І цими словами апостол Павло каже, людина спасається, тому що серцем ми віруємо до праведності, а устами до спасіння. То вітаю, прямо зараз я вірю, Бог відкрив книгу життя, писав ваше ім'я в книгу життя. Тепер це є небесна реєстрація. Боже благословень вас. Приходьте на богослуження, на літургію. Нехай Бог вас береже. Бачите, дуже швидко, в простоті, це коли мало часу є, але люди щиро вірять. Дійсно, я вірю щиро, що отримують спасіння. Так, зараз я допоможу нести реч. До зустрічі, благовістя та Євангелія.